Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні разом з Іванатором я вам покажу новий режим Samurai Smash. Рівно рік тому була колаборація з Годзілою, тоді були яєчки, а тепер є суші. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Недавно вийшло оновлення і просто подивіться на фон в лобі. І зараз я вам покажу новий крутий режим. Дивіться, всього в цьому оновленні буде 4 глави. Перша глава – це битва за королівство катани. І нам дають режим Samurai Smash. Як бачите, тут показуються три обличчя різних в масках, такі японські, коротше круті. І показується значок перця чилі. Це означає, що в цьому режимі є ВАСАБІ. ВАСАБІ – це типу нові мутації. Що в цьому режимі є? З самого початку це режим 3 на 3. І з самого початку спавняться такі міні-воїни Японії, такі як самураї. Це такі просто маленькі роботи, які наносять маленький урон, і, коротше, коли ви вбиваєте їх, то з них випадають золоті ляльки. Ці ляльки треба збирати. Всього команді, щоб виграти, треба зібрати 60 ляльок. І тоді вона повністю виграє. Крім цих маленьких чувачків, пізніше починають спавнитись такі уже кращі самураї, які мають два меча, і вони сильніше набагато б'ють, і в них набагато більше ХП, яких теж треба вбивати. Всі вони спавняться рандомно в різних локаціях. Дивіться, чим далі йде матч, тим більше цих воїнів починає спавнитись, і тим сильнішими вони стають. Тобто, дивіться, наприклад, вже почало спавнитись аж 3 маленьких самурайчика за раз, і це прикольно. Як бачите, може бути наспавнитись, типу, два маленьких самурайчика і ще один великий, або там два великих і третій там, який стріляється. Да, тут ще є самурай, який стріляється. Самурай, який стоїть і стріляє своїми сюрікенами. Наприклад, бачите, два, які стріляють сюрікенами, і один, який б'є по ближньому. І це навіть не все. Ще є бос, але боса я покажу вам трохи пізніше. І бачите, від тих, хто стріляється сюрікенами, падає дві ляльки. Від тих, хто б'є двома мечами, то з них теж падає дві ляльки. Як бачите, ми билися. У мене не було ніякої мутації ще поки що, а у моїх противників вже була мутація. Як бачите, пробували щось зробити, з'являється бос. Бос – це реально крутий бос, і в нього, як бачите, є бита, якою він б'є. Інших суперсил він не має, він просто б'є своєю битою дуже сильно. А коли його вбити, то з нього випадає дуже і дуже багато золотих ляльок. Ну і коротше, все-таки в першому матчі ми програли, бо вони зібрали 60 ляльок. Дивіться, всі ці роботи – це просто перекрашені роботи, які в нас вже були. Їх дуже легко вбивати, якщо у вас правильний бравлер. В принципі, я не дивуюсь, як Кенджі в трейлері знищив дуже багато цих роботів, бо вони реально легкі. Тара, я думаю, лаханулась, коли взяла їх на роботу, цих всіх самураїв. І бачите, вони з'являються, і ми їх знищимо. До речі, коли вони з'являються, То вони, типу, знаєте, бачите, з'являються такі зони, які через який час вони з'являються, і в цей момент, якщо ви будете в цьому місці, то ви підірветесь. Типу, ну, це не нанесе ніякого урону, але ви просто відштовхнетеся. Тобто, якщо ви будете прямо там стояти. Ми, як бачите, грали проти ботиків, бо нам попалися вони. До речі, на цій карті є такі якби, побудови, як будиночки. Їх не можна знищити взагалі ніяк. Це просто ніякою ультою, ніяк ти просто не зможеш знищити ці будиночки. А ще є побудови такі суші різні, бо це ж гра про суші, правильно? Ну і тому дуже багато суші. Коротше, я використовую портал, пробую щось зробити, але як бачите, в мене урон не сильно великий, а ХП в мене не так вже й багато. Тому всі ботики, вони від мене, ну, виживають. Але у мене нас в команді є Поко та, звичайно, що Іван, тому ми пробуємо розібратись. До речі, коли ви знищуєте якогось противника, то з нього випадає аж дві ляльки, як, в принципі, і з ботиків, як і з роботів. Тому можете знищувати противників. Але, до речі, коли противники знищують вас, то з вас теж випадає дві золоті ляльки. Але для вас вони виглядають як просто дві червоні ляльки, бо ви не зможете їх взяти. Тому це так працює. Як бачите, далі ми знову заспавнюємося, Укрмузикант грає за Біо, бо в нього є ВАСАБІ на неї, тобто мутація, ну ВАСАБІ, в принципі, мутація. Проти мене грає Брок, він теж з мутацією, тому він зміг мене вбити. Яка мутація на Біо, я не сильно зрозумів, але яке, типу, зрозумів, що вона, типу, робить свої пчолки, літають, які літають біля неї. Як бачите, на мене напала якась дівка, яка заспавнила своїх павучків, я вбиваю її павучків і нападаю на ботиків, які просто тут ходять і пробують мене вбити. Але урон у них маленький. І, до речі, ці самураї не нападають на вас, якщо ви не нападете на них. Тому просто не нападайте на них, якщо не хочете, якщо у вас мало хп. Але інші самураї на вас нападуть, якщо вас бачать. Тобто ті самураї, які кидають сюрікени, або самураї, які мають два меча, то вони на вас нападуть, якщо вас побачать. Тому або не попадайтесь на їхні очі, або зразу вбивайте. До речі, да, в цьому режимі є різні карти. Бачите, навіть і карта там, де на воді є суші. Тобто море з суші. Це так прикольно звучить, прикольно, реально. Як бачите, я нападаю на противників, збираю всі ляльки і з'являється бос. У нас вже 53 ляльки зібрано. У команди наших противників 43. Як бачите, бос просто мотиляє своєю булавою і знищує тупо всіх на своєму шляху. І з'являється два боса. Коротше, з'являється дуже багато роботів і два боса. Мене вбивають, але все-таки ми виграємо, бо ми збираємо три ляльки. І все-таки ми виграли, ми перемогли. Але тоді це просто подивіться, скільки там роботів було, це просто капець. А там же може бути три боси, наприклад, не тільки два. Як бачите, далі ми пішли проти Ніти. Я пішов проти Ніти і проти Пайпер. Коли Біа вбила Ніту, то з неї випало пару ляльок. Я збираю ті ляльки і пробую щось зробити, але на мене нападає Ніта. А у Ніти є мутація, ну, ВАСАБІ, в принципі, що вона може робити аж двох ведмедів, але у цієї Ніти такої мутації не було, на щастя для мене. Я нападаю на цього ведмедя і просто його знищую, забираючи всі ляльки, які вибила Ніта. Ну, вона на мене злиться, але що ж їй зробити? Я Френк, а вона Ніта, і типу, ну, Спортивний варіант. Вона використовує гіпер і вбиває нашого любимого укрмузиканта, тобто Іванатора, бо ведмідь з гіперзаряда, він реально дуже потужний і б'є проти ведмідя, ну, нічого не зробить. Я добиваю ведмідя, але Ніта ставить нового ведмедя, вже не гіперзарядного, тому нормально. Я використовую свою ульту, а з кустів вилітає Фенг, і я теж його станю. При цьому вбиваючи пару самурайчиків, яких я забираю і забираю їхні ляльки. Тепер у нас аж 32 ляльки. Як бачите, я використовую ульту через ті будиночки, але зламати їх не можу, тому ульта просто тіряється, можна сказати. Я просто її буквально використав просто так. Далі я просто, як бачите, нападаю на противників, вбиваю зразу двох, з одного випадає одна лялька, а з другого дві. Це реально прикольно. Далі, як бачите, я просто пробую щось зробити, стріляю, ультую, б'ю, і з'являється дуже дофіга цих воїнів. Я просто офігіваю. Вони з'являються, ми починаємо битися, проти мене грають мішки. Я далі б'ю, просто пробую вбити цього сюрікенчика. На мене нападає ще Ніта, вона дуже бісяча, вона мені не, ну, я ненавиджу її. І з'являється дуже велике коло, в якому з'являється бос. Бос, який просто махає своєю булавою, і це головна його сила. Я зупиняю Фенга, його добиваю і, коротше, пробую щось зробити босу. Але у нас залишається 3 ляльки, тому ми забираємо їх і ми виграємо. І за це я отримую суші. Просто дивіться, як я відкриваю їх прикольно. І чомусь мені випало аж 2 суші, це реально прикольно. Я ламаю, і одна це ВАСАБІ, а одна це просто суші, з якої мені щось випаде. Я відкриваю одну суші на Crazy Hot, дуже гаряча. І мені показуються різні бравлери, на яких мені може випасти ВАСАБІ. І воно випадає на Мо. Тепер, коротше, в нього трошки сильніше він стає, а з суші перший мені просто випадає пінчик. Ну, в принципі, теж непогано. Далі я взяв Дінамайка, знаєте, типу Дінамайк, який готує суші. Я думаю, прикольно. Такий, знаєте, Дінамайк, який готує все лобі, просто знищуючи всіх на своєму шляху і готуючи суші для Кенджі, або разом з Кенджі, не знаю, без різниці. До речі, ви бачили нову мангу, яка вийшла від Бравл Старса? Бо я думаю, вона реально прикольна. Як бачите, далі я нападаю на Сту і просто добиваю його. А він добиває мене. Коротше, я просто пробую далі щось зробити, вбиваючи всіх цих роботиків. Але ці боти, да, це боти, якщо що проти нас грають, вони все-таки отримують ляльки, і вони теж непогано справляються, вони теж можуть непогано вбивати роботів. Тобто, да, боти вбивають роботів. Це якось дивно звучить, але вже як є. Тобто, бачите, робот, типу, як бот. Далі, як бачите, я просто кидаю ульту і мене добиває Пем. Ну, я трошки протупив. Але, як бачите, у нас набагато більше ляльок, чим у них, тому все нормально. У нашої Пайпер в команді є мутація. Я, до речі, вже граю один. Ну і у нашого Едгара теж є мутація. Бачите, Пайпер стріляє аж 2 патрона зразу. І це реально імбя. Залишається 30 ляльок, щоб перемогти. Я пробую щось зробити, стріляю. Там Сту і Поко. Коротше, з'являється ще більше цих самураїв. Я просто, я не знаю, я просто розумію, що тут капець, що твориться. Я стріляю, пробую постріляти в них. З'являється чувачок з мечами, я в нього теж стріляю. Я його зупиняю. І, коротше, починаю пробувати стріляти. На мене, ну, мені допомагає Едгар, добиває ще одного самурая.
Коротше, я разом з моєю командою просто знищую всіх. 48, ну точніше вже 51 лялька у нас, 52. Ми пробуємо щось зробити, у нас вже 57 ляльок зразу. Нам залишається тільки 3 ляльки, щоб перемогти, а у іншої команди всього лише 10, ну вже 9. Я стріляю, пробую щось зробити, і все-таки ми перемагаємо, з'являється бос. Я отримую сушу, відкриваю її, і мені випадає просто суша. І з неї випадає мені іконочка. Це, в принципі, непогано. На цьому все. Я вам показав новий режим Samurai Smash. Я думаю, він дуже крутий, але в ньому важко вигравати. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.